Під ворожий вогонь цієї ночі потрапила й одна з громад у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Про це повідомляє місцева влада. Знову обстріляне і місто Нікополь. Від потужного вибуху під ранок здригнулися й жителі обласного центру. Деталей поки не розголошують. А напередодні на Дніпропетровщині російська армія здійснила масовані атаки на мирних жителів. тринадцять людей загинули, одинадцятеро постраждали. Усі прильоти припали на багатоповерхівки, палац культури, гуртожиток, дві школи та будинок для літніх людей. Найбільше загиблих у гуртожитку, там мешкали пенсіонери та працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Софія Богуцька з подробицями.
Бах, бах, бах. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув.
Пан Юрій розповідає, минулої ночі щойно закінчив дивитися футбол, як почув сильні вибухи. У його кімнаті на другому поверсі здригнулися стіни та вибило скло. Реактивні снаряди, які випустили росіяни, обвалили горішні третій та четвертий поверхи. Там одразу було дев'ятеро загиблих.
Отут три рази бахнуло. З тої сторони вікна повилітали це ж. Потім почали виносити е, мертвих. Крові ще там немерено. Двоє вийшли, їх вроді як з відра хто облив кров'ю.
сімдесятирічна пані Віра мешкає у сусідньому будинку. Вона теж бачила той страшний обстріл.
Вікно побачила клуб диму, лежачи навіть в кроваті, в ліжку. І я не встигла навіть помітити, як через три секунди був цей вибух. Я ледь, ледь встигла заскочити в туалетну кімнату, де правило дві стін.
У квартирі жінки на другому поверсі тріснула стіна у коридорі та скло на балконі. А коли пані Віра вийшла на вулицю, жахнулася від того, куди прилетіло. Один із реактивних снарядів з установки «Смерч» залетів у квартиру на третьому поверсі. Снарядом буквально вибило фасадну стіну, перебило перекриття, та він зупинився на другому поверсі. На щастя, цієї ночі у помешканнях нікого не було. Ось у цій вщент зруйнованій квартирі мешкала вісімдесятишестилітня жінка.
Цієї ночі її не було. Сама подзвонила їй, сказала, дайте мені телефон сина, я передзвоню сину. І потім вона каже, що трапилося. Я говорю, та тут трошки зруйнована ваша квартира. То приїхала вона з сином десь уже о сьомій годині ранку. Ну і слава Богу, таблетку до цього випили, заспокоїли.
До місцевої лікарні доправили одинадцятьох потерпілих. п'ятдесятишестирічна Людмила отримала скалкове поранення у своїй квартирі на першому поверсі. Поки що ходитиме на милицях.
Я не слышала ни свиста, ничего. Просто хлопок перед окном, стекла сразу сюда в комнату. Короче, я вот это ж, когда осколок попал в ногу, выбегла.
И в коридоре между арками стояла, пока оно бахкало. Ну, в ноге был же, да, разрубала там сантиметров десять, и он застрял же у меня там в ноге.
На жаль, двоє постраждалих від цього обстрілу пізніше померли в лікарні. У них були опіки та травматичні ампутації кінцівок. Ще чотирьох у стані середньої важкості відправили до лікарні обласного центру. П'ятеро лікуються у Марганці.
Хворі в стабільному стані, в тому числі в психологічному стані. Це політравми мінно-вибухові, травми, осколкові поранення, переломи, травми м'яких тканин, травми стегна, гомілки, сідниці.
Смерчі та гради прилетіли у місцевий палац культури, пошкодили двадцять одну багатоповерхівку, приватний будинок та дві школи. В одну з них окупанти поцілили трьома снарядами. Мер міста каже, марганчани уже третій тиждень як втратили сон. Щовечора та щоночі по них працюють реактивні установки російських окупантів із Запорізької атомної електростанції. Та ця атака була найкривавішою.
Это просто издеваются над нашими людьми, запугивают их. Просто в этих зданиях и сооружениях никогда не было военных. В детских садиках, которые раньше прилетало, там никогда не было, что здесь в общежитии никогда не было военных. Это просто идет запугивание нашего населения.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.